Так, добрий день, друзі. У нас сьогодні 29 квітня, ми знову з вами на нашій ділянці з павловнією. От бачите, такий вона зараз має вигляд. Хотів коротенько сказати, які маніпуляції ми здійснювали протягом цього часу. Ну, останнє, з моменту останнього запису відео у нас пройшло, здається, 2 тижні. Як я вам і обіцяв 2 тижні тому, наші дерева кардинально помінялися. Зараз дивіться, що я вам хотів показати. От наша висадка. Бачите, які вже результати росту ми маємо. Ну, не росту, але розвитку так точно. Вже потрошку у нас сформувалися пагони, вони вибивають і ростуть гілочки. І так по всьому нашому стовбуру дерева. Значить, які маніпуляції ми робимо? От тепер дивіться, ми тут проборонували міжряддя. Це важливо. Це і від трави, ну нам ще між деревами треба прокіс зробити. Міжряддя це і від трави, і для того, щоб волога краще в землю заходила. У нас досить багато дощів зараз випадає останні тижні, земля мокра. Ну і відповідно більш краще насититься водою, вологою. Значить, які маніпуляції ми робимо? Сьогодні от я в нас на ділянці, я пообривав тут ці всі пагони, забираю нижні, абсолютно всі. Вони нам ні до чого, тому що вони забирають нашу вологу і наші поживні речовини. Хай дерево росте вверх. Ну, на якій висоті практично по всіх деревах, я всі не обриваю. По цих наших перших висадках обриваю ті, де можу дістати, тому що там наверху ще багато пагонів залишилося і багато листя буде для фотосинтезу. По деревах з інших посадок, котрі є меншими. От, наприклад, тут наша остання посадка, вона є, обриваю нижні. Отут, бачите, просто обриваю і все. І залишаю кілька верхніх вузлів, хай росте вверх і забезпечують процес фотосинтезу. А що ще сьогодні я робив, це підживлював. Пам'ятаєте, що перед цим підживка в нас була в кінці лютого, на початку березня, це була нітроамофоска. Вона пішла, тепер ми починаємо селітра. Ми починаємо селітра, тому що починається активний ріст, дереву необхідний азот. І цей азот йому треба дати. В нас ґрунти досить кислі, я вам це вже в одному з відео розказував. Ну, відповідно, певну норму азоту треба внести. Сьогодні було, таких внесень буде декілька. Ну, практично, напевно, до середини липня ми будемо вносити, до початку липня. Сьогодні було перше внесення. Їх буде приблизно Ну, побачимо по росту, по дощах і так далі, тому що на завтра вже передають дощі, тому я сьогодні і вирішив її внести. Їх буде приблизно від 4 до 7. Так як кожен сезон це відбувається, як вношу тим же самим способом, як вносимо нітроамофоску. Це земля, дирочка, і туди засипаємо. Засипаю я з ложки, це приблизно я, ну, важив, складає приблизно 15 грам селітри. Це те, що я висипаю, і це буде їм до, ну, на найближчі 2 тижні їх чіпати я не буду. Чому? Може й 3. Чому так? Тому що можливі ще заморозки. Ми це вже проходили, травневі заморозки. Для того, щоб аж не сильно стимулювати, щоб не дай Боже, потім дерева не погнали і не почали, і не вимерзли. Тому так, поки що 3 тижні, я думаю, на 3 перші тижні їм цього вистачить, цієї підживки. А так, більш-менш, от бачите, проборонували. Дерева зараз я ще деякі, я ще тільки 3 ряда пройшов із 7. Зараз ще 7 рядів пройдеться і пагони заберу, для того, щоб вони тягнулись вверх. Але не всі, ще раз повторюю, не всі. На кілька вузлів верхніх залишаються обов'язково для того, щоб забезпечити фотосинтез. Всі обривати не можна. Добре, друзі, це те коротенько, що я вам хотів показати в цьому відео. Бачите, тут сарсама наша. Так, це те коротенько, що я вам хотів показати в цьому відео. В цілому більш-менш нормально. Весна пішла волога, дуже волога. Земля насичена вологою. Ну, будемо бачити, яке літо. Вже два підряд літа ми спостерігаємо явище, коли волога зима, волога весна і дуже сухе літо. І дуже сухе літо, яке потребує того, щоб поливати наші дерева. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Всім добра, миру, перемоги. До побачення.